Будь обережним на вулиці і вдома. Безпечна поведінка вдома. Вибір місця і предметів для гри. Грайся краще в дитячій кімнаті. Не можна гратися на підвіконні, балконі, кухні. Гратися з сірниками, гострими предметами, шилом, ножем, ножицями не можна. Небезпечно гратися зламаними іграшками. Гострими краями можна поранитися. Користуватися комп'ютером можна тільки під наглядом дорослих і недовго. Спілкування з чужими людьми. Ти повинен знати, що спілкуватися з чужими людьми треба обережно, стримано, чемно. У незнайомих людей можуть бути й погані наміри. Правила поведінки при спробі сторонніх пробратися до вашого дому. Перевір, чи замкнені двері на замок. Ніколи не відкривай дверей, не довідавшись, хто заходить за ними. Не розмовляй з незнайомцем через двері. Ніколи не говори незнайомцям, що дорослих немає вдома. Поводження з електроприладами. Електроприлади при неправильному поводженні можуть заподіяти лихо, пожежа, ураження струмом. Правила поводження з електроприладами. Ніколи не торкайся електроприладів мокрими руками. Якщо помітиш неполадки з електрикою, повідом дорослих. Коли йдеш з дому, обов'язково виключай світло та електроприлади. Якщо електроприлад зайнявся, то треба обмотати руку сухою ганчіркою і висмикнути вилку з розетки, а палаючий предмет накрити ковдрою. Потрібно повідомити дорослих про пожежу. Безпека на вулиці. Правила поведінки на вулиці. На вулиці теж можна зустрітися з небезпекою. Ніколи не ходи гуляти без відома дорослих. Якщо ти загубив батьків в незнайомому місті, стій там, де ти загубився. Якщо їх довго немає, звернись по допомогу на вулиці до поліції, у магазині до продавця. Не грайся на вулиці допізна. Не погоджуйся йти з незнайомими людьми до чужого під'їзду, підвалу, на пустир або до інших безлюдних місць. Ніколи не розмовляй на вулиці з незнайомими людьми. Не приймай від незнайомих людей ласощі та подарунки. Ніколи не сідай у машину до незнайомих людей, щоб вони тобі не пропонували. Якщо ти побачиш на вулиці, у транспорті невідому сумку, коробку, згорток, пакет, не чіпай їх.
Небезпечним можна вважати будь-який предмет, про вміст якого ти не знаєш. Сумка, валіза, пакет, згорток, залишені невідомими людьми. В них можуть виявитися вибухівка, отрута, наркотики. Ніколи не чіпай невідомі тобі предмети. Якщо знайшов щось підозріле, повідом дорослих. Запам'ятай, не чіпай, відійди від підозрілого предмету, телефонуй 101. Пам'ятай, 101 – пожежна допомога, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Дякую за увагу.